Ну, от вирішила, ще включуся, трошки з вами побалакаю. Кіно вспію, що дивиться, ще ж время ще багато, подивлюся ще й фільми. І я вже повечеряла. А що я вечеряла? Зять мій робив учора горошки такі, у- у- кіло в пакеті горошків. От, і він їх тушкував із цибулею. Ой, на олії, на олівку. Ви знаєте, такі смачні, такі солодкі. Я оце поїла цих горошків, так може три столових ложки, не більше. І з'їла невеличкий шматок, ну вона така, отака ковбаса, це та, що на прилавках ото нарізають, мартадела із фісташками, отакий здоровий кружочок, ну вона тонка-тонка, як папіросна бумага, аж світиться вся, отака. І такої ковбаски з'їла. А пізніше я вип'ю, е, а що я вип'ю? Чаю, а може й не вип'ю чаю, молока вип'ю. Ната сьогодні їздила по ділам, а тоді з дядьком заїжджали. Дядько це Массімо тіточки рідної чоловік, він француз. От. Е, Заїжджали в магазин, Массімо був на роботі, вони заїхали в магазин, та Ната купила у- упаковку така здорова, дванадцять пакетів молока, по знижкам було по вісімдесят дев'ять центів. Тоді купила оце ж е, ковбасу, оцю мартаделу нарізану, небагато. Вона така ковбаса, ви знаєте, вона без тих, без ем, та ото, що додають, щоб довго зберігати продукти, як воно називається. М. Ну, ви поняли, да? Добавки всякі. Вона без цього дуже смачна, хороша. І сиру купила, от, м'якого. Я люблю той сир на, на сніданок, м'який сир. І ще вона що купила. І ще ми вчора дивилися передачу. От така передача «Італійські ресторани тільки по другим країнам світу». Учора у Польщі було. І там, значить, е, три м, ресторани вибирають, і там готовлять три справи, е, ну, ті страви, і тоді е, хто більше балів дає, там люди, які куштують, все таке сяке. І одна, одне було блюдо, значить, е, як треба було його приготувати? Олівки здорові, начинити туди фаршом, а тоді у клярі і обжарювати. Він, вони зроб, він зробив не так. І оцей ведучий програми, експерт по їжі, сказав, що не так, бо він узяв обичну невеличку олівку, отак о- обгорнув її у фарш, тоді обгорнув у кляр і пожарив. І оце Ната мені купила, каже, ось покуштуй, яке воно повинно бути. Ну, непогана їжа, непогана. Ну, я б не їла його кожен день, ну так, непогано. Отакі невеличкі шарики, отакі. А, а в нього прям такі здорові були. От. І що вона ще щось купила? А води купила газовою. Ем, Массімо п'є газову воду. Ми з Натою таку п'ємо воду. Ось.
Тут два літра у пляшці. Зараз я собі налью водички. От. А він любить газову ще і додає туди лімона. От. Я теж можу лімона додати, але ну, це тут до двадцятого шостого двадцять шостого року така. По два, два літра в бутильці і коштує е, на- на- натуральна вода написано, і коштує вона двадцять два цента, оце два літра. одинадцять центів літр води. Думаю, що мені хочеться пити, а я це ж, це ж горошки поїла, там трошки перцю було, це ж ковбаску мартаделу, хочеться випити водички. От. У них вода, ви знаєте, її можна пити, тільки її як перекип'ятить. Бо ми ж чай же ж п'ємо з, з кипяченої води, каву ми п'ємо з кип'яченої води. Ну, а так, якщо хочеться води вліточку чи зараз, ми п'ємо воду тільки отаку бутліровану. М. І так всі. І Массімо мамо п'ють таку воду, в- в- мало газовану, таку, як Массімо, таку. От. І тітка з дядьком теж п'ють. Вона газовану, а дядько таку не газовану. От. Ну, ото і, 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 і все. І то Ната приїхала, ми тоді пообідали, а я зранку супа сварила із е, і- індикою. Хороший суп такий, так ми поїли супа, отого шарика того покуштували з олівків. Тоді ще щось. М, А що ми ще їли? Чаю випили з печивом, та то й все. А тоді очікували, <clears throat> Ната пішла урок на свій урок, ну, в ту кімнату, урок у неї там був. От. А, а я тут лежала на дивані, очікувала, вона м, на Амазоні заказувала, о, якась мошечка маленька, заказувала м, капсульну каву, кап в таких пачечках, капсульна кава. Вони отож, ми п'ємо тож капсульну каву. От, і тут тоді ото прийшов кур'єр, позвонив, я відчинила, він заніс капсульну каву. Ну, от. Так що Ната бере багато. Зав- Завжди, виходить, одна капсула ота стоїть двадцять один цент. Але там треба на определенну, вона на, на пошти на сто євро, дев'яносто сім чи дев'яносто вісім євро. Оце вона бере. Е, Цілі дві такі коробки здорові. І оце у кладовку туди викладаємо. І як уже останеться, може там одна коробочка чи Дві коробочки вона за- замовить завжди знову. Тому що каже, оце як я зараз, так ми, значить, е, три капсули використовуємо на день. Інколи ми з Натою і так у, у день можемо кави випити, а так три. Массімо йде на роботу, одну використовує, він манюньку чашечку п'є, кріпке, кріпке, е, каву кріпку. Ми з Натою такі величенькі чашки каву з молоком. Оце три на день. От. А як вони вдвох, то це значить і дві на день вони. Ну і посчитайте. Ну так, як гості приходять, що ж не, в них же не прийнято, гості прийшли, там поїли, повечеряли, по- посмакували, і щоб той е, к- чаю випити. Ні, такого немає. У них вони випивають каву, приносять гості морозиво, ну кажуть, що принести? Ну, морозиво приносьте, хорошо. Приносять морозиво, е, вино приносять, ну і у хазяїв своє ж вино є. Готує, Массімо завжди готує смачну їжу. От. І так, таке ото, ну там шоколадки всякі різні, таке ото, кон- конфети, шоколадки. А їжу обов'язково із двох блюд. Якщо рибне, наприклад, паста з червоною рибою і з тим, і з вершками. От. А тоді ще е, бутерброди із червоною рибою, та- та- так, то хліб такий піджарений в, в тостері, да? Тоді покласти туди м, коров'ячого і рибки, отакі бутерброди. І ще і бутерброди віддільно, вже на м'яку булочку, на м'яку батон, такий той французький батон, так порізати тоненько, е, коров'ячим помазати і покласти червоної ікри. Оце така, такі як закуски. Ну і салати всякі різні. Ната часто робить е, або руський салат у них називається. Наше олів'є, тільки не додає туди ні ковбаси, ні м'яса. А все остальне таке саме. Або оце якщо е, рибне, паста м, з червоною рибою і з вершками, то тоді ще Ната робить сільотку під шубою. Усі люблять, усі. Італійці дуже люблять, як Ната робить, це взагалі. От. Ну, оце так, самі дивіться, оце значить сільотка під шубою, оце така паста з вершками з червоною рибою, бутерброди з червоною ікрою, бутерброди з червоною рибою. Ну і е, вс- таке, що там Так, зелений салат якийсь отаке. Ну, тільки такий, знаєте, не, не, не додають туди у, у зелені оце айсберг, отакий салат, оце е, олію м, ту з олівів, от, і все. А тоді кожен собі підсоле, підперче і добаве оцет. От як мій зять, так він оцет обов'язково ще багато по- положе. Я ні. Я тільки оце олію підсолила, навіть не перчу. Все. Нема в них такої культури, щоб туди додати помідора і огірка. Якщо хочете помідора і огірка, отдельно на, та, на півтарілки нарізали помідорчики, отдельно на півтарілки нарізали огірки. І от, пожалуйста, отак беріть і собі і їжте. Ото так. От. Ну, ще вам що розказати, які, яка, яка культура. Та вже всі тепер знають, яка пі, піци хороші, смачні. Мої часто заказують піцу. Я люблю е, е, любу піцу. Не дуже люблю з грибами, бо я гриби не люблю. Не дуже люблю е, з морепродуктами, бо я не люблю морепродукти. Оце а, е, з морепродуктами, там, з креветками, це таке не люблю. І такі рибки мал- манюсінькі, алічі називаються. Таке, знаєте, м, як би вам сказати, як у нас, як хамсичка. Хамсичка така манюнька, манюнька, тільки вони її засолюють, засолюють, як салака, тільки манесенька, засолюють її, не засолюють, замариновують в уксусі, ото з цим роблять піцу. То таке я не люблю. Я люблю з прошуто, тільки не, не той, не прошуто крудо, те, що то е, копчене таке, кріпке, <clears throat> видержка там по два роки, таке не люблю. От воно соль- сольоне, не люблю таке. А прошуто коте люблю. Це ветчина, така м'яка, хороша ветчина. Оце з цим люблю. От. Е, І, і з всякими сирами люблю. Це теж люблю. Отак ото. Маргариту люблю піцу. Сама простенька, а я люблю, мені подобається, а чого ні. От. Може, може, за- з- я не знаю, якщо не поїдемо ніде на вихідні, <clears throat> може, поїдемо у суботу той, до Слов'янків, і тоді е, той, е, зайдемо там, Мюллер такий магазин хороший, там і, і гастроном хороший, скупляємося ми там завжди, Ната там бере в такі маленькі баночки, я вам показувала, паштет.
Із е, піщина, піщина це ку- курча, із курчатини. От. Тоді із печінки, от, і там із індики, отакі манюсінькі баночки такі, ой, смачний такий. Оте візьмемо того паштета, ще щось візьмемо, фруктонези якоїсь, ще щось, ще щось. І походимо то магазин Мюллер, це торговельний центр на два поверха, здоровий такий. І там заходиш зразу отак на праву сторону, там косметичні па- парфуми, креми, тоді такі моющі, чистящі, таке всяке різне, тоді така їда кашерна, ото біо, біо, всяке таке. І печиво біо, і кашки біо, ну таке всяке, всяке. От. А це таке із, з дверей, як уходиш направо, а наліво то здоровенний такий е, продуктовий. Тоді так можна по сходам, можна ліфтом, піднімаєшся наверх, там і одяг, і взуття, і таке всяке різне. Ну, ми туди наверх ніколи й не ходимо. Ото <clears throat> у продукти і сюди, ото в косметику. Раніше Ната казала, що п'ять-десять років тому було дуже дешево. Дуже дешево. Вони завжди купували там оце моющі для унітаза, оце як туалетний утёнок по-нашому скажемо, да? Ну, воно там всяке різне. Воно було там по шістдесят, по сімдесят центів. А тепер воно таке саме, як і тут. Ось я ходила кат магазин. Ната ото дивиться в інтернеті, що там на, на неділю, які знижки. Я подивилася, подмивашки опять були. Я пішла опять подмивашків купила. Все. От. А у них тепер у, у словенків такі самі ціни. Єдине, що ми можемо заїхати, е, та м, е, м'ясниця. Прямо при в'їзді, отут е, м'ясниця, е, пікарня хороша, дуже хороші ви- випічку хорошу, бурики роблять, із м'ясом бурики, із тим, із сиром бурики. Тоді ото м, гібаніця, гібаніця це такі, м, як рулети з маком. Мака багато, ой, багато мака. Я Наті пообіцяла, в Нати мак є, що я їй зроблю. Зроблю тісто здобне, поставлю дрожжеве, мака запарим, прокип'ятим, ну, все як положено. От. І оце ми там можемо брати хліба якогось, або оце, е, оці гібаніці. От. І поруч м'ясниця. І у м'ясниці завжди зять бере, він р- робить ото бродо по-італійськи, <clears throat> ну, по-нашому бульйон. Він ото положе такий здоровий кусок язика, от, тоді здоровий кусок м, яловичини, тоді кусок ем, Ну, може, е, ніжку ту курячу з бройлерів, або грудку, або реберця свинячі, що купе. От. І ото варе той бульйон, тоді ото д- довго варе. От, тоді виймає, ото м'ясо все розбирає віддільно в тарілку, от бульйон там остається. От, тоді віддільно варять пасту, вони знають, яка паста по формі, який сорт пасти. І тоді, значить, отак у тарілки пасту приносять без нічого, без олії, без коров'ячого, без нічого. Ото поклав собі пасти, там, скажімо, дві ложки столові, залив бульйоном і поклав туди м'ясо. І оце таке. Бродо таке. Дуже смачно. І м- Массімо маму так роблять. Дуже смачно. Я їла в неї, ну, вона взагалі така чудесниця на е, виготування їжі, така чудесниця. Ці ма- м, той, м, е, торти робить, які. Ой, ну, молодець, нічого не скажеш, молодець. А тіточка робить пончики. Ой, які пончики! Їх роблять у них, тільки Ната казала, на, на Новий рік пончики. Творожні пончики з узюмом, з тим, з родзинками. Такі, отакі пончики. Ото тісто, е, т- творог туди додає крашанки, тоді туди додає борошно, отої м, родзинки, ваніль. Оце все тісто так за- закручує, все ж виліплює і такі ото, і тоді у фритюрі жаре, а тоді викладає така е, сітка здорова, і бумагою за- застилає і е, викладає оті пончики. Ви, ви, не, ви собі не вважаєте, яка це смакота, яка це смакота. От оце вона таке робить. Ну і все вони роблять хорошо. І м'ясо хорошо роблять, і, м, той, у паніровочних сухарях тоненько, то в м'ясниці можна купити уже яловичину тоненьку-тоненьку нарізану, свинину якось ні, яловичину тоненько нарізану, тоді дома в сухарях з крашенкою, сухарі, крашенка і на пательню. Ой, таке смачне. І так само робить овочі, ті м, кабачки і сині. Отак теж на, на пательні, у тих у сухарях, у крашенці. Дуже смачно. Це я дуже люблю. Молодці вони. Готують замечательно. І зять у мене готує. У, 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 тої, у тіточки чоловік не готує. Він француз, він не готує. Ото сьогодні вони з Натою поїхали. к- Я запитала, кажу, а що він накупив? Ната казала, та він шість видів сира купив. Каже, і вонючий, і не вонючий, він, ну, любить він сири. Даже як Ната з- з Массімо їздили у той рік, е, коли це було в травні, вони їздили до Франції, От. Так вони йому відтіля привозили сир, який він сказав, який він захотів. Каже, на та такий вонючий, такий вонючий, що завоняв, вони автівку їздили, завоняв усіном, каже, увесь багажник завоняв, а він його їсть. Любить він. От. Ото так. Так що, знаєте, у ко- у кожного народа, у кожної нації свої пристрастя. Ми любимо борщ з пампушками, ми любимо вареники з картоплею, з капустою, із сиром, із солодким, із е, сольоним, зі сметаною. А як, як з картоплею вареники, так вижарки зробити, зверху полить, і такі з картоплею, такі із тим, із капустою. Оце ми любимо. От. Вони люблять свої блюда. Так що хто як любить. Ну, от тепер все вам розказала. Зараз е, ляжу та й буду фільми свої дивитися. У мене ще впереді ще до тринадцятої серії, а в мене тільки четверта почнеться. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Завтра поїду в центр. У Мірелу в магазин, подивлюся по вівторкам там завоз нового товара. Як щось, може, куплю, а може і не куплю. Так, походю, погуляю, та й вам в городі поснімаю. Ото так. Па-па.